Морські дрони, обладнані системами «Град», працюють дуже ефективно, розповів голова С Б У Василь Малюк в ексклюзивному коментарі телеканалу «Рада». Морські дрони тепер зможуть з моря вражати і надводні цілі в прибережній зоні.
Пане Малюк, ну, в, в першу чергу, цей дрон, я в перший раз побачив його наживо, і він виявляється більший, ніж на відео, і тепер в нього є додаткове обладнання. Що можете розповісти? Ну, тому що була інформація, що це, але хотілося б з перших уст.
Нами успішно адаптовані ер ес зе ве «Град», реактивні системи залпового вогню, які вже наразі нами використовуються. Перший пуск був ще двадцятого грудня минулого року, а декілька днів тому росіяни оприлюднили відео вже свого розвідувального Бе Пе Ел А, і в принципі це не є вже великою таємницею, тому ми дозволили собі показати. Він використовується для враження наземних площинних цілей в прибережній зоні, а також для безпосередньо прямого вогневого контакту в морі.
І наскільки це ефективно, якщо ми можемо говорити?
Доволі ефективно. Опорні пункти на Кінбурнській косі вже вражали.
Ага. А що ще ми можемо побачити на морському малюку?
З зрозумілих причин такі окремі деталі я розповідати не можу. Багато всього нового, і це не єдина історія, яка сьогодні використовується як ноу-хау. Я маю на увазі ер ес зе ве. А є багато інших різновидів озброєння, які дрон на собі несе як багатоцільова платформа. Але з зрозумілих причин на широкий загал ми цього розповідати не будемо і не будемо допомагати нашим ворогам.
Ну і останнє уточнення. Ми бачимо, що в Чорному морі зник уже останній ракетоносій, ну, принаймні в українських портах.
Ракетоносії переховуються безпосередньо в Новоросійській бухті, і свого часу ми разом з іншими силами оборони їх туди загнали. Але навіть там ми їх достали, і великий десантний корабель ми вразили безпосередньо в Новоросійській бухті.
Тобто, от я якраз, якраз хотів уточнити, вони там в безпеці не можуть почувати.
Тому не в безпеці, звичайно. Ви все правильно зрозуміли. Дякую.
Дякую вам.